З Новим роком! Вивчення нової мови – ваше рішення на дві тисячі двадцять шостий рік. Навчимося вітати з Новим роком!
Bonne année.
З Новим роком!
Bonne année. Bonne année. Meilleurs vœux pour deux mille vingt-six.
Найкраще побажання дві тисячі двадцять шостого року.
Meilleurs vœux pour deux mille vingt-six. Meilleurs vœux pour deux mille vingt-six. Je veux apprendre une nouvelle langue.
Я хочу вивчити нову мову.
Je veux apprendre une nouvelle langue. Je veux apprendre une nouvelle langue.
У дві тисячі двадцять шостому році ми хочемо, щоб ви почали вивчати французьку мову. Підпишіться та слідкуйте за щоденними уроками на нашому каналі. До зустрічі в новому році!